Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я готова вам показати своє замовлення по ось такому третьому каталозі. Каталог весняний, буде ще діяти він до 19 березня, але я брала участь в акції, та, що була на 8 березня. Яка акція, ви почуєте в кінці. Ну, а на початку покажу вже ті продукти, які полюбилися, і я замовляю їх, коли ну, є в цьому потреба. Уже я полюбила наші гелі для прання. Літровий, концентрований, так як його вистачає на 28 разів, заявляє компанія. Це турецький виробник, дуже гарні гелі, і правда, їх вистачає надовго. Я вже просто дуже давно користуюся ним, і він є, ну, як там є, ну ще чуточку є. І я зразу взяла собі про запас, поки була можливість взяти на гроші, які ми отримували за наші замовлення. І це, якби, цей гель я взяла безкоштовно. Теж дуже класно, чим скуповуватись в компанії, робити, ну, такі, ну, не скажу, що геть великі замовлення, ну, більш-менш такі замовлення. І компанія завжди має якісь для нас акції і пропозиції. Тому, якщо ви ще не консультант компанії Лівеста, але б хотіли навіть для себе купувати і економити гроші, пишіть, з радістю допоможу і буду рада вас бачити в своїй команді. Другий продукт, який я взяла, ну, про нього вже багато наших консультантів гарні відгуки дають. І взагалі в інтернеті зараз дуже багато всі користуються кисневими порошками. Як він шипить в гарячій воді, насипаєш порошок на пляму гарячою водою, і ці всі плями з'їдає. Признаюсь, в мене ще був в запасі іншої компанії порошок, іноді ним користуюся, коли потрібно вже геть такі плями вивести. А взагалі, ну, не дуже я полюбляю. Ну, тут у мене вже закінчується, і я вирішила спробувати, ну як же ж я ще не користувалася порошком кисневим від Лівеста. Можливо, він мені настільки сподобається, що будуть якісь замовляти. Тому хочу спробувати цей порошечок і вже потім вам розкажу, наскільки мої враження, чи все він так гарно відмиває, як заявлено. Тут Дія кисню, пляму видаляє для білих і кольорових речей. Теж написано, що концентрований. Теж, так як я вже сказала, що користувалася іншою компанією, якраз в мене буде гарна нагода зрівняти, наскільки він концентрований і наскільки теж якби, його буде хватати. Тому такий продукт є в нашому каталозі, ну, на жаль, ще не можу сказати по ньому відгуки. І ще один продукт, це прошик засадовий, це наш такий ощолувач, вирівнює pH в нашому організмі. Дуже мені подобається, так як маю високу кислотність і часто бувають такі неприємні відчуття, як іжога. От цей продукт дуже гарно справляється. Там він у нас є в трьох варіаціях: є таблетки, є порошок і є шипучі таблетки. То от я вже перепробувала всі і для себе я вибрала іменно шипучі таблетки. Перевага їх в тому, що порошок, якщо він, ну, його треба взяти і пропити курс. Я курс вже пропивала, і мені зараз просто потрібно мати їх вдома, коли є такі неприємні відчуття, випити і все. То для цього випадка от якраз оці таблетки і дуже гарні, бо порошок, якщо буде просто стояти, то він збивається, має таку властивість. Друге, що порошок потрібно пити тільки на ніч. Ну, ці шипучі таблетки теж якби тільки на ніч предназначаються, але якщо є такі відчуття в день, то їх сміло можна пити, на відмінку від порошка. Тому от я для себе такі ну, зробила виводи і якби замовляю таких шипучих. Те, що таблетками, чесно, я не поняла того продукту. Не знаю, чомусь для мене залишилась загадка. Можливо, там дуже мала якась концентрація чи ще щось. Ну, от щось із трьох варіацій я вибрала іменно ці шипучі таблетки, що мені більше підходять. Вже дуже, ну, як там за дуже, ну, пару каталозів, як у нас була отака процедура ботекс новинка в каталозі. Але її що завезли, як я тільки роблю замовлення, її вже немає на складі. А дуже хочу провести на своєму волосі, так як в мене густе тонке волосся і дуже пушиться на кінцях. Тому хочу дуже спробувати цей ботокс в домашніх умовах. Зараз дуже багато хто робить їх в перукарнях, ну, а я хочу спробувати вдома. І поділюся з вами, наскільки справляється і чи потрібна взагалі, ну, чи щось вирішує ця процедурка, цей наш засіб.
Ще один у мене продукт – це для того, щоб прибрати темні кола під очима. Маю таку проблему і вже колись користувалася такою сироваткою. Тепер вона є в компанії лівеста, і я дуже цьому задоволена, тому що це така сос-сиворотка, яка миттєво допомагає. Якщо вам потрібно десь вийти на зустріч, у вас тут синці під очима, це такий моментальний ефект, ви нанесли і все розгладюється. І ну, нема таких виражених темних кіл під очима. Тому, ну, потрібно мати в себе такий продукт, тому що, ну, ми не знаємо, можливо, завтра перемога, і нам треба бути на 100% гарними. Ну, це я шуткую, звичайно, але все одно ми, дівчатка, хочемо виглядати гарно, і цей продукт завжди, ну, в моєму випадку потрібно, щоб був. Тому замовила собі і буду з радістю користуватися. Йде літо, вже скидаємо шапки, скидаємо все, хочемо бути гарними. І цей продукт буде для мене як паличка-виручалочка. І в нашому каталозі ще з'явилася одна новиночка. Це теж висвітлюючий крем навколо очей. Мені так і так потрібно було замовляти крем під очки. І коли я побачила ці крема в нашому каталозі, це новинка цього каталогу, я побачила, що він не просто крем, а з такими роликами. Я маю від другої компанії тільки такий один ролик, і дуже мені подобається цей засіб користуватися влітку. Коли жарко, коли не хочеться ніякими кремами користуватися, а цей прохолодний ролик, коли проводиш, і, ну, так теж дуже-дуже він допомагає при догляді за ніжною нашою шкірою навколо очей. Тому, якби пазли склалися, мій уже закінчився. І тут і з роликом, і ще й висвітлюючий крем. Ну, я мала гель, а тут крем. Цікаво буде спробувати. Точніше, я вже спробувала сьогодні, тому що саме сьогодні мала такі синці і навіть не знала, як писати відео, бо якби вигляд не дуже. Я скористалася і була дуже-дуже задоволена, коли побачила результат уже через пару там, хвилин 10-15, коли наносила свій кремчик для лиця. Бачу, що вже набагато менш замітні синці, і вирівнявся тон шкіри, і припухлості так трішки зійшли. Ну, я задоволена, тому що якщо це ну, від одного разу такий ефект, я вже просто як в предвкушенні, який буде результат, коли я ним прокористуюся тиждень, місяць і далі. Тому, ну, дуже мені сподобався цей кремчик. Ось іде він у такій коробочці. Коробочка без фольги, але з такою зеленою, якби, пломбою. І от такий кремчик. І щоб купити крем дешевше, там є на сторінках акція, купуєш 3 продукти і буде знижечка. Звичайно, 3 креми мені не потрібно. Ну, там є інші продукти, які теж мені наразі не потрібні. І я вирішила, що куплю я 2 масочки. І цей весь набір мені обійшовся майже в ту саму ціну, що я б купувала один крем. Отак ще можна економити в компанії Лівеста. Масочка теж відбілююча. Цікаво буде спробувати. І вже з вами поділюся в пустих баночках, наскільки мені сподобалось чи ні. Ну, крем я взагалі в захваті. <coughs> І наостанок, так як я вже й говорила, що в нас на 8 березня була акція і можна було взяти парфуми уже із новинок, нового каталога 4-го, який буде діяти з 20 числа. Ці всі парфуми будуть доступні до замовлень, але ми брали їх по зниженій ціні. І поки була така гарна ціна, я замовила аж 5 штук. Да-да, не всі собі. 3 жіночих, 2 чоловічих. І що ж, попробуємо, понюхаємо. Ну, я вам скажу так, що я вже нюхала. Наші аромати – це турецькі аромати. Вони мають 15-20% масел. Це дуже стійкі, тому що я вже їх наносила і дійсно вони відчуваються ще. Наносила ну, раніше, щоб спробувати, а деякі вже так бризкала в кришечку. Це аналоги світових брендів, які ви вже доволі так можете знати. Дехто, можливо, і деякі і полюбляє. Ось отакий парфумчик. Як поставити, щоб, можливо, ви прочитали. Рембер від компанії Італія, виробник. І це аналог Лакоста. Хто полюбляє, я його нюхала, такі квітково-мускусні, але в той же час такий легенький аромат, так як я люблю солодкі аромати, і літом якби такі аромати не дуже ними гарно користуватися. Я думаю, от іменно оцей аромат буде те, що треба, бо він і солодкий такий, і ну, якісь є свіжі такі нотки. Хоча в перечні читаю, що там нота ладана, кедр, думала, що більш вони будуть такі тяжолі, але ні, я таких ноток зовсім не відчуваю. Відчуваю фіалочку, жасмін, гібіскус. Оце те, що я чую. І свіжість дає яблуко, таке зелене яблуко. От коли нюхаєш, щось у мене таке представлення. Ось такий аромат у нас буде новинка. Ще один аромат, який мені хотілося спробувати, це я листаю собі аналоги і на що ну, і мої враження зрівнюю, наскільки воно сходиться. Ще один аромат, отакий, це в нас він зветься Імпаст, а це на Авентус, це чоловічі. І скажу, що доволі таке сходство є. Ну, це шипрові квіткові аромати, більш теж вони такі легкі, хто полюбляє легкість, це в мене такий аромат більш любить син. І ще один аромат, ну я його не тестувала, тому що це на подарунок, це теж чоловічі. Я його пропускаю поки. А ще найду, моя любов — це Кісланд у нас, а це аналог Кароліна Херрера. Чорна туфелька. Всі, мабуть, знаєте цей аромат. Це солодкий такий вечірній аромат, але я його дуже-дуже люблю. І коли навіть ходжу по магазинах з цим ароматом, у мене запитують продавчині, що за аромат, бо він дійсно гарно відкривається, гарний шлейф від нього такий. Ну, я дуже обожнюю цей запах, запах туберози, півонії, жасмину, сандала. Ну, дуже він такий ароматний, ваніль, какао-боби, хто любить такі кавові аромати. Хоча тут є лимон, але лимона, звичайно, в цьому ароматі я не чую. Дуже такий солодкий, гарний аромат, солодко-квітковий. Тому хто полюбляє, можу з впевненістю сказати, що дуже він схожий на аналог. Тому купуйте, ви будете задоволені. І ще один аромат, який я хотіла протестувати, це Соло. Це аналог на Giordani Armani, Muvei.
Такий, знаєте, квітково-зелений аромат. Це теж він на літо такий буде класний аромат, тому що тут і апельсиновий цвіт, і бергамот, і тубероза та сама, і ваніль десь трошечки є, і мускуса чуть-чуть. Но тут у нас в опису і написано, що це білий мускус. І він десь так, десь в глибині такий. Взагалі, у мене тільки ж 5 ароматів, а взагалі у нас є більша, набагато ширша ця колекція. І багато хто говорили вже, що ці аромати, ну, всі такі турецькі, то, ну, я дуже задоволена тими ароматами, що я вибрала для себе. Це і вечірній аромат, і два оцих солодких, що вони, ну, якраз мені підуть на літо, тому що вони, ну, більш такі і солодкі, і солодкі такі неприторні. Тому, хто полюбляє теж такі аромати, запрошую, з 20 числа вже їх можна буде купити у вільному доступі. Запрошую в свою команду, ставайте консультантом компанії лівеста і купуйте для себе зі знижечкою. І якщо ви хочете мати ще й додатковий дохід, обов'язково кажіть мені, і я вам розкажу, що потрібно робити. Всім пока, до скорого зустрічі!